Так от якраз співробітницький підхід – це ось сюди. Це те, що ми не втрачаємо ні в результаті.
Хочете бути директором?
Тим, як ми відчуваємо середовище, як ми реагуємо.
Хочемо, бачимо результат і чітко йдемо сюди.
Да, який добре знає, що він для вас працює. Зараз не говорить про центрування, всі прямо про це говорять. Давайте ж спробуємо зрештою.
Нас за ці дні навчання прокачали на сто відсотків, і ми отримали потужні знання, які ми зможемо реалізовувати.
Питань з коучингу дуже багато, але одне вам скажу. Такі важливі, такі наріжні камені вам.
Це живе спілкування, це дійсно дуже позитивно буде на нас впливати. Потім будемо обов'язково використовувати, як я буду використовувати як в роботі з колегами, з батьками і з дітьми.
Тепер оці невербальні секрети, да, беріть собі в вашу скарбничку і використовуйте, будь ласка, для того, щоб почуватися гармонійно.
Будете отримувати задоволення від роботи.
Ви в жазі до змін.
Мирна школа дає можливість Золотоніській гімназії залучити більше до командної роботи батьків, вчителів та учнів.
Що немає конфлікту, що є стосунки.
Познайомилася я тут з новими відновлювальними практиками, які хочеться вже спробувати застосувати, тому що змінилися умови, в яких ми надаємо освітні послуги, змінюємося ми, ну і фахівці, тренери наші бачать проблеми інколи з іншої сторони, цікавої для нас, освітян, і тому тренінг, ну, надихає.